Вітаю! Сьогодні будемо ловити унікального голубого сома на озері Сент-Круа. Отже, переходимо на казкову риболовлю локацію, локація з човниками, сідаємо на наш човен, пливемо до плавучої платформи вліво і перемотуємось на нічний пік. Сом унікальний ловиться вночі. Отже, стаємо на край платформи, робимо закид в напрямку яхти, це десь на двадцять-двадцять чотири метри від берегу. Тут, до речі, ловиться також і осетр вночі, тому можете закидати декілька донок. Гачок використовуємо шість нуль, наживка шматки великі риби і насолоджуємось рибалкою. Соми тут клюють вночі постійно, інколи приходить осетр, можете ще покидати спінінг, тут може прийти пструг струмковий, може прийти малоротий окунь часто, ось наш унікальний голубий сом. Міточку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую, що дивитесь мій канал, дякую, що зі мною, ставте вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити мої нові відео. Всім па-па!